Золоті трикутники, які наче у невагомості танцюють у просторі. Вони центральний елемент виставки «Symphonie Cinétique» у берлінській галерії Мейт. Кінетична скульптура рухається немов маріонетка у шестихвилинному ритмі. Вигнуті алюмінієві пластини цього об'єкта створюють на стіні видовище з гри світла і тіні.
Ich finde es schön, so Licht
Це гарно комбінувати світло з музикою. Це на мене впливає.
das auf mich wirken zu lassen.
Diese drei, vier Minuten hier im Prinzip diese verschiedenen Dreiecke miteinander tanzen, ist schon toll.
Три-чотири хвилини, які ці різноманітні трикутники танцюють, це чудово.
Ich finde es unglaublich, dass man äh, analoge Objekte so bewegen kann wie ein organisches Tier oder so.
Неймовірно, що можна рухати аналогові об'єкти, наче це органічні тварини, це карколомно.
Also das ist so abgefahren.
Йоахім Заутер – творець цих кінетичних скульптур. Найважливіший робочий інструмент у його агентстві – комп'ютер. На берлінській виставці нині показано деякі з найкращих інсталяцій Заутера.
Was wir in der Ausstellung sehen, sind Prototypen für Ausstellungsinstallationen, die überall in der Welt stehen.
На виставці ми бачимо прототипи для інсталяцій, розміщених по всьому світу. Їх не можна зібрати докупи, оскільки вони великі і нетранспортабельні.
Die kann man, weil sie groß sind und weil sie auch eben nicht transportabel sind, nicht zusammenführen.
Тому ми сказали, робимо всі прототипи і виставляємо їх в одному приміщенні.
Deswegen haben wir uns gesagt, wir machen alle Prototypen, stellen wir in einen Raum.
Деякі оригінали цих робіт відзначені винагородами, наприклад, це замовлення концерну Б М В. За цей витвір дві тисячі десятого року агентство одержало дизайнерську премію Ф Р Н, а дві тисячі дванадцятого року митці розвинули далі цю ідею. тисяча двісті мідних краплин створюють образ літака в аеропорту Сінгапура. Для виставки в Берліні Йоахім Заутер вперше почав співпрацю з композитором. Ісландець Олафур Арнальдс написав симфонію, котра чудово пасує до рухів скульптур.
One piece is this piano line and another piece uh, string melody.
До одного з фрагментів виставки належить фортепіанна мелодія, а до іншого – струнно-смичкові інструменти.
And individually they work because they're both characters, but together they dance together, and together they become the, the symphony.
Вони можуть бути і відокремленими, але тільки разом вони зливаються в танці і стають симфонією.
Виставка – своєрідний подарунок до двадцятип'ятирічного ювілею агентства ART точка com. З розвитком інтернету воно реалізувало багато віртуальних проєктів. Тепер інсталяції стають досяжнішими.
Je mehr wir uns in der virtuellen Welt äh, befinden, umso mehr gibt es dieses Bedürfnis, wieder in der realen Welt zusammenzukommen, beispielsweise in Museen, gemeinschaftlich dann Informationen zu erleben oder Unterhaltung zu erleben.
Чим більше ми перебуваємо у віртуальному світі, тим більшою стає потреба зустрічатися в реальному, наприклад, у музеї, спільно обмінюватися інформацією чи спілкуватися.
Йоахім Заутер уже планує наступну інсталяцію, цього разу у Вашингтоні. До п'ятдесяти робітників працюють над створенням великих проєктів, таких як дзеркальна стіна для виставки дві тисячі десятого року у Сінгапурі. Але наскільки б різними не були ці проекти, вони справляють враження і заворожують.